Дорогий отець Фьодор, дорогі отці, браття і сестри, щиро дякуємо сьогодні всім вам за спільну молитву, євхаристійну молитву у день пам'яті, вшанування ікони Божої Матері, виховання. Кожен із нас, починаючи із свого народження, проходить виховання, мабуть, навіть і від зачаття проходить виховання у цьому світі. Господь дає батьків, Господь дає людей, вчителів, наставників, тих, хто виховують нас для Царства Божого, роблять нас кращими. Слов'янською звучить воспитання, які питають, тобто, можна сказати, зрощують нас від самого початку аж до останнього нашого подиху. Ніколи людина не повинна втомлюватися, вчитися і виховуватися. Людина повинна самовиховуватися, давати собі сама дисципліну. Людина повинна слухати старших, хто поставлений над нею, наставників. До кожного серця повинен Господь достукатися, чи це обставинами життя, чи це через людей, які навчають усе, що співзвучне із Євангелієм. Ось це і все є вихованням. Виховуючи когось, виховуйся сам. І навчаючи когось, навчайся сам. Є такий педагогічний принцип. І от сьогодні Пресвята Діва Богородиця в своїй іконі виховання показує нам, що вона кожного, кожну людину, кожного, хто прийшов у цей світ, виховує, зрощує, тобто від початку до кінця проводить його життя, проводить його дорогами життя. І тільки коли людина відвертається від Бога, коли людина більше любить себе, більше любить свій егоїзм, тоді не мож-, не може ніхто нічого цій людині зробити, тому що вона вибирає свій шлях. Бог настільки милостивий, що дає кожній людині шлях, вибрати шлях, яким вона буде йти. Сьогодні, зараз, тут кожен із нас вибирає свій шлях. І подумайте, наскільки Господь милостивий, даючи нам Пресвяту Діву Богородицю і всіх святих для нашого виховання, для нашого зрощення в духовному сенсі нашого життя. Господь, у Господа ніколи не пізно почати себе виховувати. Навіть на смертному одрі, якщо людина виховує свою душу покаянням, очистить свою душу покаянням, то дає людині можливість бути у Царстві Божому.
Розбійник на хресті, мавши дуже многогрішне життя, на хресті каже: «Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм». І Господь каже йому: сьогодні будеш у раю. Але нема нічого гіршого, ніж хула на Духа Святого, тобто нерозкаяність. Коли людина думає, я права, я зроблю, тому зроблю, цьому зроблю, ще щось зроблю, докажу якусь свою правоту. Наша правота нікому не треба. Є така життєва, така простенька історія, коли дитя каже до бабусі, каже: бабусю, а у Царстві Божому буде правда? Бабуся каже: ні, дитя, мабуть, в Царстві Божому буде тільки любов. Кожен має поняття своєї правди, тільки правда Божа, тільки Господь, правда Всевишня, роз... Всевишній Господь, правда і істина розп'ятий на хресті. Розп'ятий за всіх нас для того, щоб ми стали кращими, для того, щоб ми стали вищими над собою, не над кимось, над собою стали вищими. Піднялися і побачили, куди нам треба прагнути. А прагнути треба до неба. Прагнути треба туди, де Господь. Господь прийшов у цей світ, Він всім міг доказати. Господь каже, я міг би попросити Отця свого і дав би Він мені легіони ангелів. Ви подумайте, один ангел буває стишує бурю, один ангел посилає покарання людині від Бога за її непослух, а то легіони ангелів. Але Господь не робить цього, Він показує смирення і приклад, як треба любити. Ти маєш любити так, щоб твоєю любов'ю, любов'ю твого серця у доброму розумінні цього слова заразився ще хтось. Щоб зрозумів, як треба любити. І, можливо, якщо ти не можеш достукатися до чиєїсь душі, то і ти мало любиш. Або просто тебе не чують. Або між тобою і тим, до кого ти хочеш достукатися, стоїть стіна егоїзму і гордині. А ми призвані неустанно, неустанно проповідувати Слово Боже, неустанно стукати у двері нерозуміння і ненависті, щоб Господь нас полюбив. Нам не треба любові цього світу, нам треба любов Божа. Все, що називається любов'ю землі, любов'ю цього світу, це все гріх і похоть. Якщо ми хочемо, щоб тут на землі нас поважали, любили, превозносили, носилися з нами, то ми крадемо самі у себе участь у Царстві Божому.
Саме тому багато святих запобігали цьому, приймали подвиг юродства, приймали на себе подвиг молитви за весь світ. Пресвята Діва Богородиця сьогодні виховує нас усіми життєвими обставинами, виховує нас, даючи нам приклад того, як треба любити. Згідно пророцтва, зброя пройшла її душу, і вона не перестала любити тих, хто вчинив їй біль. Але Господь дав їй силу молитися за всіх. І вона приймає всіх нас, таких, як ми є, далеко не ідеальних, приймає нас для того, щоб виховати нас для Царства Божого. Дорогі браті і сестри, ще ще раз дякую всім за спільну молитву. Прагніть і спішіть до цієї обителі. Ви знаєте, воно й видно, до обителі спішать усі ті, хто хоче душу свою показати Богові. Вивернути перед Богом свою душу, бо нема перед ким показати. А тут є Господь. Тут є та благодать, яка століттями давалася кожному віруючому. Тут є тишину, можна почути тишину. Хоча за плином життя, якимсь таким бурхливим, яке проникає всюди, проникає в обителі, можливо, не завжди, але тут чути тишину. Її ніде більше не чути, тільки в обителях. А в тишині ти можеш почути, чи правильно б'ється твоє серце, чи в унісон з Господом і з Його законом б'ється твоє серце. І от коли в унісон із Господом, як тоді добре. Як тоді просто не хочеться, щоб зупин... хочеться, щоб зупинився час, не хочеться більше нічого. Дай Боже, щоб ми прийняли навчання з рук Божих, з рук Пречистої Матері Його, і наше серце билося в унісон із Божим законом. Сьогоднішній день я хотів би привітати із справжнім ювілеєм, піввіковим ювілеєм багаторічного регента цієї святої обителі, отця Даниїла, якому сьогодні нехай буде послана наша усіх молитва. Наша молитва і наша любов.
Здавалося б, піввіку – це п'ятдесят років, у співмірності з вічністю майже нічого, а в співмірності із, із людським життям це, дай Боже, молимося, щоб це була просто половина. Нехай Господь укріпляє вас, отець Даніїл, дарує сили і здоров'я, і хай чистими акордами звучить молитва вашого життя перед Богом. З праздником!
Воинственное мирное житие, здравая жизнь, спасение.